Добрий день.
Днями місто Надвірна було відвідане головою Івано-Франківської ОВА Світланою Онищук. Побачити, як місто піклується про осіб зі статусом ВПО, військових на реабілітації та інших груп населення змогли у трьох місцях.
Гарного перебування.
Дякую, що прийшли.
Дякую вам дуже.
Голова ОДА Світлана Василівна.
Будьте нам здорові, ніколи не хворійте. Дякую.
По ходу відвідин кожного з них велися обговорення та планувалися подальші дії щодо ще більшого розвитку громади. Світлана Онищук розповіла про основну мету свого візиту та на що саме звернула свою увагу.
Вивчити проблемні питання, які зараз стоять в кожної громади, в районних центрів, вивчити ті проблемні питання, з чим звертаються наші люди, і відповідно лобіювати ці питання в Києві, в столиці. У мене дуже часто наради з президентом України, в Кабінеті міністрів України. От зараз ми активно готуємося до опалювального періоду. У нас є місто Бурштин, і ми працюємо з тим, щоб зробити незалежне місто Бурштин від Бурштинської станції. Відповідно, центри життєстійкості. Ми активно над ними працюємо, ми будемо продовжувати, щоб вони розвивалися. Це все робота зі столицею і це все потужна робота адміністрації з міжнародними донорами, щоб ми могли залучити інвестиції і кошти саме в тій сфері, які сьогодні є найпріоритетніші для нас. Для нас надзвичайно важливо це є реабілітація. Саме Надвірні дуже добре поставлено дане питання щодо реабілітації військовослужбовців, але також і цивільні жителі, цивільне населення потребує реабілітаційних послуг.
Міський голова Зіновій Андрійович висловив свою думку щодо цієї події. Очільник громади каже, що високий рівень послуг та стану приміщень – це об'ємна робота усіх. І попри те, що громада позбавлена військового ПДФО, все ще розраховує на підтримку з обласного бюджету щодо завершення третього та четвертого пускового комплексів реабілітації, яка відновлює бійців з усієї країни.
За цим стоїть важка титанічна праця структурних підрозділів міської ради, в першу чергу головних лікарів КНП медичних закладів нашої громади. Ми сьогодні були тільки в частині зробленої роботи, яку ми робили на протязі останніх 4 років, відколи всі комунальні медичні заклади стали підпорядкування Надвірнянської територіальної громади, тобто Надвірнянської міської ради. Сказати, що дуже багато, це все рівно, що нічого не сказати. Але ми також маємо зрозуміти, що нас чекає ще третій і четвертий пусковий комплекс відновлення капітального ремонту, реабілітації. Нам також треба розширяти ліжкомісця. Ми маємо 20 ліжкомісць, нам потрібно зробити більше 30. Для того, щоб ми відновили ще 50% третього, четвертого пускового комплексу, приміщень, які є поряд, в тому самому приміщенні відділень, нам потрібно більше 9 мільйонів гривень.
Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна», куди також завітала Світлана Онищук, Андрій Будзак, називає відвідини дружнім візитом. Попри те, звертає увагу, що «Карітас» доступний для всіх, адже війна зачепила кожного.
Наша робота, яку проводить Карітас Надвірна разом спільно всією командою, вона є дуже важлива в теперішній час, в час війни, в час такої нестабільності. І ми стараємося допомагати Всім верствам населення, а особливо в сьогоднішній час ми маємо дуже багато різних проєктів, які реалізовуються в Карітасі Надвірна. Один із таких проєктів – це є центр життєстійкості ментального здоров'я «Ти як?». І дуже гарний цей проєкт, тому що він дає можливість нам працювати не лише з внутрішньо переміщеними особами, але зі всіма категоріями населення, місцевого населення, яке звертається в часі війни. Тому що ми розуміємо, що в теперішній час всі люди постраждали від війни.
Загалом під час свого візиту голова Івано-Франківської ОВА встигла поспілкуватися з ВПО, поцікавитися якістю реабілітації у військових та побачити, як готується їжа. До того ж, поспілкувалася з волонтерами у Карітасі під час плетення маскувальних сіток та багато іншого.